Існують різні класифікації географічних карт. Наприклад, карти можна розподілити за масштабом, просторовим охопленням території, змістом або тематикою та призначенням. Детальність зображення географічних об'єктів зменшується зі зменшенням масштабу карти. Тому на світових картах земна поверхня зображена узагальнено і має неточності в зображенні обрисів океанів, материків та островів. На середньомасштабних картах місцевість зображена більш детально. Найбільш точними є великомасштабні карти. За охопленням території розрізняють карти світу, півкуль, материків та океанів, окремих материків, їхніх частин, країн тощо. На уроках географії в 7 класі ви будете працювати із загальногеографічними картами материків, на яких відображено рельєф місцевості, річки, озера, населені пункти та океани із позначенням глибин, елементів дна, течій. На відміну від загальногеографічних карт, тематичні карти характеризують географічні об'єкти та явища певної тематики, яка, як правило, зазначена в їхній назві. Наприклад, тектонічна карта, кліматична карта, карта рослинності, карта ґрунтів, геологічна карта, карта населення тощо. Тобто на тематичних картах зображують один або два компоненти природи або господарства, наприклад, ґрунти чи природні зони, густоту населення тощо. Цікавий факт. Вавилонська карта світу – це глиняна табличка з Месопотамії, на якій зображено об'єкти відомого вавилонянам світу. Вона містить як реальні географічні об'єкти, так і міфологічні елементи і є єдиною відомою географічною картою світу з цього регіону, що збереглася з тих часів. Створена в кінці 8-го, на початку 7 століття до нашої ери. Географічні карти широко використовуються в різних галузях господарства, а також у науковій і культурній сферах діяльності людини. Тому за призначенням розрізняють карти навчальні, туристичні, культурно-освітні, науково-довідкові, навігаційні, військові, синоптичні та інші. У 2020 році вийшла друком розкладна карта-розмальовка «Моя карта України», на якій позначено історичні та культурні пам'ятки, природні об'єкти та осередки народного декоративно-ужиткового мистецтва України.
Отже, географічні карти відіграють винятково важливу роль у вивченні географії. Вони мають велику інформативність, оглядовість, наочність, дозволяють встановлювати причинно-наслідкові зв'язки та взаємозалежності, розвивають географічне і просторове мислення.